Це початкова школа номер тридцять сім у селищі Нове, що підпорядковане Кропивницькій міськраді. Вона одна з трьох у місті, що не мають власного укриття. У своїх класах не навчаються триста дітей. Батьки за уроки в школі, розповідає її керівниця Тетяна Дадонова. Пояснює, вчитися у своїй школі не можуть, бо немає укриття.
Зовсім нема де обладнати, було найпростіше укриття. У нас відсутній підвал, цокольне приміщення.
Говорить, щоб учні навчалися очно, водять їх в сусідню школу. За її підрахунками, це за сто сорок метрів.
За ініціативою управління освіти, згідно їхнього наказу, ми облаштували собі укриття у приміщенні загальноосвітньої школи другого-третього ступеня номер десять. Вона тут поряд. В умовах агресії Російської Федерації рекомендовано до укриття, щоб було до ста метрів.
У школі номер десять два укриття. Це для тридцять сьомої, розраховане на сто двадцять учнів, пояснює керівниця десятої школи Катерина Демешко.
Для десятої школи облаштоване одне тимчасове укриття, в якому можуть одночасно перебувати двісті п'ятдесят осіб.
Для учнів тридцять сьомої школи в десятій виділили чотири класи. Щоб всі одночасно ходили на уроки, приміщень недостатньо, говорить мама другокласниці Ольга Подолич. Каже, три уроки її дитина вчиться в школі, решту вдома дистанційно.
Ми хочемо, щоб нашим дітям надали можливість навчатися хоча б чотири уроки в день. Вони не опрацьовують цю програму. Також ми пропонуємо, щоб відновили роботу тридцять сьомої школи. Від тридцять сьомої школи до сховища, до укриття сто п'ятдесят три метри. А за рекомендаціями Де Ес Ен Ес до ста метрів. Але є закон, не, ну, не згадаю зараз правильно номер закону, по якому до укриття від освітнього закладу повинно бути п'ятсот метрів.
Жінка готова забирати доньку зі школи у разі повітряної тривоги.
Якщо зараз от тривога звучить, це міф Білорусі, то ми знаємо, що це буде півтори-дві години. Ми знаємо, що вже уроків у нас не буде. Ми зразу підемо і забираємо дітей, забирають весь клас.
За годину діти повинні доїхати додому та підготуватися до четвертого уроку онлайн. У Марії це малювання.
Я все розумію, в країні війна, але у нас немає в нашому місті бойових дій. Ми хотіли б, наш би клас би хотів, щоб ми вернулися в тридцять сьому школу, або б зробили нам чотири-п'ять уроків.
Відповідальність за безпеку дітей, коли вони в школі, несе її керівник, пояснює начальник управління з питань цивільного захисту Володимир Слінченко.
Державні будівельні норми про захисні споруди цивільного захисту, додаток номер один визначають безпечну відстань до укриттів до п'ятисот метрів. Крім того, є лист Де Ес Ен Ес від червня двадцять другого року. Рекомендують вони, щоб було відстань не більше ста метрів. Якщо триста до укриття немає, відповідно, я наголошую, немає права школа працювати. Керівник школи відповідає за, за безпеку дітей своїх. Якщо він вирішує, що достатньо там триста-чотириста метрів до укриття, і він забезпечить їх безпеку, він має на це право.
Отримала звернення від десятьох батьків учнів щодо організації навчання в тридцять сьомій школі, каже керівниця управління освіти Лариса Костенко.
І ходити в укриття в десяту школу. Але є певні вимоги, які контролюються, і Не дозволяють військовий час використовувати таку норму, що п'ятсот метрів до укриття.
Зі слів Лариси Костенко, повернутись у тридцять сьому школу учні зможуть після закінчення війни. Ірина Полулях, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.